Друзі, всім доброго дня! Завершили роботу нашого плуга Беллота, один корпус 50. Можна 50, можна 35, можна 40. Любий захват можна виставити вже і тягами на плужкові. Тут конструкція йде вже під нахилом, щоб менше ті всі тяги крутити. Поставили предплужник. Ось він приїхав. Зварювальні шви на вищому рівні. Претензій немає ніяких. Виглядає надійно. Відрізний диск також повертається вліво, він вправо. Тут також закріпили його до рами плуга. Товщина металу, що була на стійці, 8 мм, майже сантиметр. Ось на цій конструкції, що він тримається, до сантиметра. І далі в нас вже йде сама стойка, сам отвал. Тут також польова дошка рівно із хвостом вийшла, щоб його менше розвертало. Зварили з двох леміхів були старої моделі, їх вистачить. І колесо стоїть від Passat Volkswagen B2. Тут також профтруба 6х6 4 мм. І вже саме кріплення до стійки плуга. Тут ось так в нас теж вийшло, продовжили саму стойку. Вона, виходить, вийшла коротша, як ми замовляли. Якби трішки довша, то можна було б вище її приробити. Сам тут також метал великий по товщині, так як на цього предплужника. Тут закріплений можна відкрутити, зняти, а тут вже підняти вгору вниз. Так само виглядає відрізний диск. Роботу закину з предплужником, ще буде відео. Відзнімемо окремий результат, як воно буде працювати. Я думаю, що буде набагато, набагато краще. У нас тільки був відрізний диск, а зараз вже стоїть і предплужник. Буде завертати землю в самий низ. Ось так він виглядає. Ще маємо робити 4 штучки. У нас також є в наявності плужки, отвали, леміх до лота. І ще один прийшов також, у нас є отвал. Треба буде ще заказати правого, відвал 1792, це лівий. А ще має бути правий. І є в нас беллота, дивимось, також ліва.
Ще маємо робити оборотнього плужка. Ось це з того металу, що зроблена стійка плуга. Ну, наші ґрунти її витримують. На глині, такому чорноземові прям серйозному, ми не пробували орати, в нас його немає. А наші ґрунти спокійно все працює, як має бути. Тому підписуйтесь на наш канал. Буде ще більше відео на рахунок оранки і техніки. Всім гарного дня та настрою!